Вулиця Сєрова, що у Мирнограді, за декілька тижнів майже перетворилася на річку. Вода тече скрізь – по тротуарах, дворах та городах, але тільки не у кранах місцевих мешканців.
Оно ж и тут порывы, на Постышевой порыв, и дальше порыв.
Пані Валерія каже, до міськводоканалу з проханням усунути порив зверталася не один раз, проте допомоги так і не побачила.
У меня во дворе нема воды. Я уже туда два раза ездила, до начальника звонила от работы. Ноль. Все. У меня двое детей несовершеннолетних, я не могу ни покупать, ни постирать. Хожу до сестры за водой. А, мало людей у них на объекте.
Аби розібратися у цій ситуації, наша знімальна група у розпал робочого дня завітала до Мирноградського міськводоканалу. Проте замість відповіді ми побачили тільки зачинені двері. Тож пробуємо зв'язатися з директором водоканалу телефоном.
Серова вообще в этом году у меня под замену идет улица. Вот мы уже там уже положили сто метров от начальной домов. Ну, я говорю, там лежит уже пластиковая труба, у меня только стоит задача ее подключить. Сейчас приобретаем, да, необходимые материалы для этого.
Ігор Лапчинський каже, у планах ремонт труб ще на декількох вулицях, тому із усуненням пориву мешканцям доведеться трохи зачекати.
Ну, в планах у меня есть у меня еще, еще ж не одна Серова. У меня на ули-, на улице Мира, на улице Мая лежит пластиковая труба. В течение, ну, вообще, ну, я думаю, в течение недели, двух.
Сподіваємося, що заміна старих труб на нові посприяє зменшенню кількості поривів і мешканці Мирнограда бачитимуть воду тільки у кранах, а не на дорогах і вулицях.